Вітаю вас, любі малята та помічники батьки. А ви впізнали нашого героя? Так, це дівчинка Жуж. А коли йшла вона зранку до нашого садочку, вона зустріла кого? Як ви гадаєте, малята? А ви дізнаєтеся, коли прослухаєте рядки віршика. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Ну що, малята, я сподіваюся, що ви догадалися, про яку ж пору року йдеться в цих рядках? Так, вірно, це осінь. Тому послухайте, стало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо швидше квапить нас, математиці вже час. А провести наше заняття з математики наші герої Осінь та Іскорка Жужа пропонують, запрошують відвідати парк та ліс. І на цій прогулянці ми закріпимо з вами рахунок в межах трьох, пригадаємо геометричні фігури, поняття високий, низький. А щоб було цікавіша наша прогулянка до лісу, Іскорка Жуж за допомогою своєї суперсили створила нам цікаве відео і пропонують з Осінню нам його переглянути. Але перш ніж почати переглядати, пригадаємо свої гарні чарівні слова, які вони завжди промовляють. Жуж, нагадай нам, будь ласочка, які ж ці слова? Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Малята, давайте разом з Жужею і Осінню ми іще разочок промовимо ці чарівні слова. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Ну що ж, малята, починаємо набирати наші суперсили. Тож запрошую на перегляд відео цікавого.
Ще недавно в небі синім пролітали журавлі, а сьогодні безгомінні ходить осінь від краю до краю, від двору до двору. Прийшла пані Осінь до людей у садок і побачила там маленького їжачка, який збирав червоні яблучка. Скільки яблучок у цього їжачка, малята, порахуйте. Так, у цього їжачка одне яблучко. А в цього їжачка скільки яблучок? Так, два яблучка. А подивіться уважно, в якого їжачка яблучок більше. Так, ось у цього, в нього два яблучка. А скільки яблучок у цього їжачка? Так, у цього їжачка цілих три яблука. В якого з їжачків яблук найбільше? Так, у цього їжачка три яблука, а у цього два. А у цього їжачка одне яблуко. Так, найбільше у цього їжачка, в нього три яблука, а найменше одне яблучко ось у цього їжачка. Молодці, дітки, а що треба зробити, щоб у одного і другого їжачка було по три яблучко і їхня кількість була однакова? Так, треба нашому їжачку дати ще одне яблучко, і тоді їх буде порівну у кожного їжачка по три яблучка. Попрощалась осінь з їжачком та й пішла на город. А на городі за капустинкою вже сховався зайчисько. Пані Осінь його злякала, і він побіг до лісу, а вона разом із ним. Прийшла до лісу, роздивилась і побачила, що там все різне за висотою. Подивіться, будь ласка, який грибочок вищий? Так, ось цей. А який пеньочок вищий? Так, ось цей, молодці, малята. А тут який грибочок вищий? Так, ось цей. А яке дерево вище, як ви гадаєте? Ось це дерево вище. А тут ялинка та кущик. Хто ж вищий?
Так, ялинка вища. А яке дерево тут вище, дуб чи берізка? Дуб вищий. А тут якийсь грибочок вищий? Ні. Тут обидва грибочки однакові по висоті. Молодці, дітки. А хто тут вищий? Так, білочка. Наша білочка готується до зими, але знайшла вона в лісі незвичайні жолуді. Подивіться лише на них та відповідайте. Яка геометрична фігура на цьому жолуді і на білочці? Так, будьте уважні, малята. Так, це вже відомий нам прямокутник. Молодці. А у цієї білочки з якою геометричною фігурою жолудь? Так, дітки, це овал. А якого він кольору? Так, він зелений. А ця білочка жолудь з якою геометричною фігурою знайшла? Так, дітки, ви здогадались? Так, це круг. А якого він кольору? Так, він червоний. Ще один незвичайний жолудь. Яка геометрична фігура на ньому намальована? І якого вона кольору? Подивіться, будь ласка, уважно. Ви вже здогадались? Так, це квадрат жовтого кольору. Молодці! А яка геометрична фігура на жолуді у цієї білочки? Кого вона кольору? Так, це фіолетовий ромб. Молодці, дітки. А яка геометрична фігура на жолуді у цієї білочки? І якого вона кольору? Ви здогадалися, дітки? Так, це синій трикутник. Осені з вами сподобалося, і вона помандрувала далі розфарбовувати все навколо.
Малята, ну що, сподобалось вам моє відео? Де ви в ньому, переглянувши, пригадали, як цифри знаєте в рахунок до трьох, згадали геометричні фігури, поняття високий, низький. Я сподіваюся, що вам було дуже цікаво і корисно це дізнатись. А мені час прощатися. Малята, наше заняття добігло кінця, тому я теж говорю вам до побачення. Жужа з вами також прощається. Пока, малята! До нових зустрічей!